двадцять третього - двадцять сьомого вересня дванадцять науково-педагогічних працівників вищих військових навчальних закладів Збройних сил України, які залучені до програми НАТО з удосконалення військової освіти, перебували у Національному університеті оборони Польщі в місті Варшава з метою практичної участі у семінарах з питань організації та розвитку системи дистанційного навчання. Цей проект є частиною програми, яка має на меті не тільки визначення потреб, а й здійснення конкретних форм діяльності у перетворенні системи військової освіти в Україні, щоб відповідати стандартам НАТО. На заході були і представники Академії військово-морських сил імені Нахімова, капітан першого рангу Микола Бархатов, начальник навчально-наукового центру мовної підготовки, та капітан першого рангу Ростислав Шаров, начальник навчального відділу Академії.
Це, ну, відносно нова програма, яка започатковується в вищих навчальних закладах України, але вона вже має певний розвиток в країнах НАТО. Завдяки цій програмі розширюється контингент навчаємих, і вони мають додаткову змогу без приїзду до вишів опанувати ті чи інші курси, прослухати от, і отримати певні знання за допомогою мережі інтернет. Ці семінари відбулися в Національній академії оборони Польщі. От, до них залучались представники, дванадцять представників від України, від провідних вищих військових навчальних закладів. Також був представник від Міністерства оборони Грузії. Досвід і знання, які були отримані в Національній академії оборони Польщі під час семінарів за програмою дистанційного навчання, звичайно, буде впроваджений в Академії військово-морських сил. От, і рахую, що в ближайші, найближчі роки от, це буде запроваджено в навчальний процес, і навчаємі будуть мати змогу без безпосереднього відвідування занять мати контакт з лектором, от, мати контакт з програмою дисципліни, з матеріалами цієї дисципліни і вирішувати контрольні роботи, користуватися літературою шляхом дистанційного навчання. Сучасні мультимедіа, які цього року були закуплені Академією військово-морських сил, і, сподіваюсь, ця тенденція продовжиться і в майбутньому. Цьому впровадженню дистанційного навчання будуть тільки сприяти.